Всім привіт! Сьогодні в мене домашній влог. Я буду готувати сьогодні дві страви. Це борщ і хочу зробити дерунчики. Давно не робила, <laughs> так що дуже сильно хочеться. І у зв'язку з тим, що зараз дуже часто і надовго вимикають світло, то я одразу буду готувати на пару днів, щоб потім не заморачуватися з готовкою, а просто розігріти і все. От. А сьогодні вихідний і світло у нас весь день, тому я можу розгулятися трошки. Я вже знімала, як я готую борщ. Борщ плюс-мінус я завжди готую по одному рецепту, але змінюється м'ясо, яке я використовую, або це крильця, або це стегно, або це гомілки. От. І я частіше за все готую на курці. От. А овочі сьогодні в мене будуть заморожені. В мене є заготовки на борщ, морква, буряк і капуста. Ну, я надію, що є капуста, тому що я не заглядала в свою морозилку, зараз подивлюсь. А от, а все інше, в принципі, як завжди. А от дерунчики я не знімала, як я готую, покажу вам рецепт. І ще я протестую свою, а, типу як блендер, міні-комбайн. А, я на ньому вже натирала сир, він дуже класний для натирання. І хочу спробувати ще натерти на ньому картоплю. Це, я думаю, що це вийде дуже швидко і класно. От. Прошлої осінню я купила буряк, моркву. От, вони в мене пролежали практично всю зиму. Потім я їх натерла, заморозила. Ось, так що зараз візьму цей бурячок. Тут, здається, по сто грам я заморожувала десь. От, бачите, в мене скільки. А тут в мене ось морква. Оце велика якась, меншу візьму. Оце. Мені здається, по сто п'ятдесят грам моркву заморожувала. Ось так, ну це візьму. Її, до речі, дуже багато залишилося. Я ще нарізала ось такими штучками і квадратиками. Там ще десь є морква квадратиками. А це в мене тиква. Так, бачу, є капуста, супер. Ось в мене ще є капусточка. От, покажу вам мою морозилку. У мене тут нагетси, якесь м'яско, <laughs> крильця, м'яско, малинка. А ще в мене є, до речі, щас, от, томатна паста. Також заморожувала. Я відкрила велику банку, і щоб вона не спортилася, я її просто поділила також по сто грам і просто заморозила. Овочі, звісно, краще було дістати ще з вечора, щоб вони розмерзлися, але я дістала тільки зараз. <laughs> Ще я вирішила запустити одразу посудомийку. У мене вже тут назбирався грязний посуд. Зараз закину таблетку і буду мити. Хотіла взяти цю кастрюлю, вона більша, тому що в мене тут Менші розміри. Хотіла більше зварити. Можливо, візьму тоді оту велику, п'ятилітрову. Просто не повну буду її робити. Треба буде якось навести тут порядок, тому що дуже незручно брати, все накидано. От, але це вже з часом. В общем, вирішила взяти все-таки п'ятилітрову кастрюлю. Я не буду варити всі п'ять літрів, зварю, напевно, десь літри три з половиною, чотири максимум, напевно. Ну, може і всі п'ять. Та ні, ладно, я шуткую, п'ять не буду варити, менше зроблю. Бо цього всього на п'ять літрів це дуже мало. Я буду робити три літри десь борщику. Зараз вимкну все, щоб швидко закипіло, поставлю на максимум практично, потім зроблю менше. Поки буде закипати м'яско, я зараз підготую все для е, дерунчиків. А, для дерунів я купила молоду картоплю. Це, в принципі, все, що було. <laughs> Вибір був або біла молода картопля, або червона. Я взяла білу, ну це і на борщ я взяла. А, далі я візьму цибульку якусь велику, оцю, напевно. І, е, і ще, я думаю, напевно, візьму моркву, зроблю трошки з морквою. У мене десь було ще не терта. От, оцю побільше візьму. Нема цієї сирої моркви, є тільки заморожена, тому візьму цибулю і моркву. А, дочистила картоплю. Тут в мене десь два кілограми плюс-мінус, і половину в мене підуть на деруни, і половинка в мене піде плюс-мінус, половинка піде на борщ. Зараз все візуально розподілю. А, покажу вам, що в мене залишилось від умивальника. <laughs> А, я чищу картоплю просто такою металевою щіткою, це дуже швидко і просто. А, в мене тут зібралася куча ошмьоточків, земля. От, все я чищу в умивальник, тому що в мене є подрібнювач. Зараз я покажу, треба включити водичку. У мене є ось така кнопочка, я її натискаю. Зараз приберу лишній бруд.
І все, умивальник чистий. Ну, я ще його домию трошки, бо я буду готувати, але загалом, типа, чистий. М'ясо починає закипати, зараз я зніму пінку і ще додам сюди цибульку. Додаю одну очищену цибульку. Я не роблю зажарку, я кладу цілу цибу-, цибулину, тому що я не полюбляю варену цибулю, особливо, якщо її не можна виловити, бо я потім після закінчення, а, приготування борщу я просто її дістаю і викидаю. Але смаки і там всякі корисні штучки вона дає, тому я кладу одну цілу цибулину. Я відклала це картопля на, а, дерунчики, а це картопля на борщик. Я казала, що приблизно половину відкладу, але я розклала на око, в мене тут вісім а, картопелиночок, штучок, вісім штучок, а тут в мене все інше. Тому що, в принципі, на борщ не буду кидати багато картоплі, я думаю, цього вистачить. Дістала свій турбокомбайн. Насправді це просто блендер з розширеними можливостями. А тут є така чудова, пречудова насадка. Зараз я поверну правильно. Це е, терка. От. І на неї я буду натирати е, картоплю і цибульку. І не буду це робити вручну, це буде дуже швидко і просто. Я робила сир, картоплю я буду пробувати вперше. От, але я думаю, що воно так само працює по такому ж принципу. Закриваю. А картоплю треба буде сюди кидати, вона там буде крутитися і за що цього буде натиратися. Тут просто ось така блендерна насадочка. Я її встановлюю і все. Як бачите, за пару, буквально пару секунд я натерла а, картоплю, але я бачу, зараз дістану, бачу, що там деякі штучки, бачите, погано натерлись. От, але, по суті, це не критично, я зараз їх дістану і перетру знову. От, а загалом, дивіться, клас. Ну, мені здається, це дуже класно, що воно так швидко натирає. Треба просто трошки перебрати ці штучки. Ну, не все ідеально бере, але більшість. Дивіться, як класно. Реально, пару секунд і все. А, цибулю я розрізала на отакі чотири дольки, щоб вона легше помістилась. І І так само натираю її в блендер. Бачите, тут така сама історія, воно якісь частини гірше натерло, але <laughs> все ж таки натерло. От. Добре, цибулю воно гірше натирає, але я зараз ще раз переб'ю і... Е, ні, ну, дивіться, бачите, в принципі, воно її натирає. От, але чи може мілкіше її нарізати треба, подивимось. Ну, я думаю, що я ще добавлю сюди трошки цибулі. На цей раз я розрізала ще ось так, на такі маленькі кусочки, щоб воно краще подрібнювало. Все-таки воно натирає, але не прям до ідеалу, тому краще подрібнювати цибулю все-таки в маленькій чаші е, з блендером, тому що, бачите, дуже багато ось таких от є кусочків. Ну, воно подрібнило, є дуже гарна подрібнена цибулька, а є ось така. Трошки треба повибирати буде. М'ясо в мене плюс-мінус вже добре проварилося. Зараз я сюди буду додавати картоплю. Картоплю я нарізала просто ось такими кусочками. От, в принципі, можна було ще пополам розрізати, але мені щось захотілося, щоб картопля була більшого розміру. Поки я тут готувала, в мене вже розмерзлись овочі. Морква — це на дерунчики. Так, бурячок, капусточка і морква. А я не роблю зажарку, я моркву, капусту просто кидаю, буряк я трошки протушковую з томатною пастою, вона теж якраз розмерлась практично на сковорідці, щоб був більш насичений червоний колір. Дивіться, насправді, я ще раз вам покажу, но картопля, воно дуже класно подрібнило. А, мені подобається, коли дерунчики, вони більш такого плотного картофеля, ну, коли такі кусочки прям відчуваються, такі зажаристі шматочки, а не коли вони як каша, як тісто. А сюди я зараз додам моркву.
Якби в мене була е, сира морква свіжа, то я б також її подрібнила, і я думаю, що блендер з морквою також би дуже гарно справився. От з цибулею трошки трабл вийшов, але ну, я перший раз тестую, тому буду знати, що е, краще вже тоді е, натирати е, цибульку, чи або нарізати, або натирати вже на, е, цьому, на маленькому блендері, бо там воно як в кашу, як в пюре перемелює. Все протушкувалось трошки, і паста розтанула, і бурячок. Зараз я ще трошки підсмажу, зовсім трохи, і відставлю вже. Я додам два яйця. Починає закипати картопля. Вона закипить, я її а, посолю і додам туди а, вже всі інші інгредієнти. А, я додаю сіль, десь отак. Приправу паприка, приправу трошки чесничка і додам ще трохи молотого перцю. Картопля закипіла, я зараз додаю е, сіль, додаю капусту, додаю моркву і додаю буряк з томатною пастою. Все це гарненько перемішую. Повертаюсь до своїх дерунів. Я все перемішала гарнесенько, і мені тут не вистачає лише борошна. Око, я не знаю, чесно кажучи, скільки треба. Я дивлюсь просто по консистенції, яка виходить. Тісто для дерунчиків готове. Мені подобається, як вийшло. І зараз все це буду смажити. Борщ в мене також підкипає. Я сюди ще закину трошки лаврушки. Щось мені так хочеться сьогодні. І, можливо, ще добавлю чорного перцю, але трохи пізніше. Переходимо до смаження дерунів. Я поставила сковорідку. А зараз я тут ще пшикну олійкою.
Купила собі ось таку штучку на Аліекспресі. Вона наче прикольна, але мені не завжди подобається, як воно пшикає, бо воно іноді, якщо нема бортиків, воно розпшикує а, ну, за, за межі сковорідки. От якщо бортики, то нормально. Дуже великий розприскувач в неї такий. Сковорідка наче розігрілась, і я починаю викладати, формувати е, дерунчики. Я не роблю ідеально круглі, я ось, мені подобається, коли вони такі, знаєте, трошки розтрьопані. Не знаю чого, але от ідеально круглі якось. І по-іншому засмажуються ці терчульки, які стирчать, вони такі бувають хрусткі, прям хрусткі. У мене поміщається по п'ять штук на сковорідку, тому я розпочинаю процес жарки. Досмажила я дерунчики, в мене вийшла ціла гігантська тарілка. А, ще покажу борщик, він також вже в мене готовий. А, в цей раз я вирішила не додати е, сметанку, а я її покладу прямо вже в тарілку. От. Нам цього вистачить, в принципі, на дня три, напевно, плюс-мінус. От. Зараз, проти... Зараз буду куштувати дерунчики зі сметанкою, а ввечері буду дегустувати борщик. Всього-навсього пару годин мого <laughs> життя. Їжа на ну, два-три дні, я думаю, два-два з половиною дні в мене готова. Наклала собі сметанки, виглядають дуже смачно. Зараз відловлю собі шматочок. Деруни давно не їла, вже <laughs> пару місяців, ну півроку точно, тому що в мене нещодавно тільки кухня з'явилась. До цього в мене була міні-кухня, <laughs> то не могла готувати, а зараз спробую. М-м-м. Клас.